І смеркає і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, І день, і ніч плачу на розбуттях людних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає Оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачити, які будуть жнива. Схаменіться недолюди, діти юродиві, Подивіться на рай, тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерство братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитися, як хилились, і знову жкую. Куру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді осталось би сиротою святими горами.